Здорово, бродяги.
Всім привіт.
Сьогодні в відеоролику ми хочемо вам показати і протестувати деякі ігрушки з магазина Action.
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 Не знаю, кстати, чи він є в Україні, бо я про нього узнав тільки, як ми ось переїхали жити в Польщу. Такий магазин а-ля з китайсько-американськими якимись прикольними товарами. Ну, то по-любому з китайськими.
А если прикинь, ти зараз наганяєш, що це китайський, а це окажеться, не знаю, там, блядь, французький.
Брали кучу.
Де Франція?
Наганяю, що це китайський, а він окажеться в'єтнамський.
Одна, сука, <laughs> одна хуйня.
Добре.
Одні покемони.
Накупили кучу вещей. В сьогоднішньому відеоролику ми покажемо вам ігрушки саме для дітей і тому подобне, що можна там взяти, скільки воно коштує, що це таке. І почнемо ми з яйця.
Це яйце динозавра XXL. Наконец-то щось хоч щось тебе XXL.
Да.
Це яйце коштувало 39,98.
Саме більший прикол, що його треба тримати в воді 48-72 години.
Будеш тримати його?
Тобто ми почнемо з нього, але робимо відеоролик, як воно
Подожди, ти викинув інструкцію, як його зробити?
буде виглядати потім.
Як його?
Як його робити? Береш і кидаєш в воду.
Та не саме яйце треба кидати в воду.
Саме яйце. Береш яйце, кидаєш в воду, воно вилуплюється, і потім в тебе виходить класний динозаврик.
Добре, але ми можемо його розбити, щоб показати, що там внутрі знаходиться, як воно виглядає, а потім просто саму фігурку кинеш в воду.
Ну давай.
Ні, ти дай об голову, ти розб'є.
<laughs> Та ти гониш, воно крепке, блядь. Давай твою воду.
Дай, дай, дай. А, блядь, так крепко.
Короче, внутрі такий от T-Rex.
Дай подивлюсь.
Та не дам.
Дай подивлюсь.
Та не дам.
І це той, що казав, що ігрушки для дітей.
Ігрушки для дітей. Я вже взрослий.
Та подожди.
Та він не винімається.
Надо хвоста покрутити.
Я тільки не поняв, бо це пластик, типа, душити.
Може вона в воді цей.
Типа, становиться м'якшим.
Ну, розм'якшується, да. Ну тут, коротше, якісь соплі в нього приклеєні.
Ну це клей, щоб він тримався до дна. І далі, з того, що я бачу, яйце не розборне. Тобто воно розбирається тут.
Прикол, нам Тірекс попався. Ну, собі.
Розбирається до середини, до такого состояння. Тут він за хвоста був приклеєний.
Дай покажу. І потім такий, типу, робиться Тірекс.
І типа потім.
Такий. Ну, коротше, як в парку.
Це цей, що казав, що ігрушка для дітей, правда?
А я казав, що ігрушки не для дітей.
Зараз ми його закинемо в воду. В принципі, покажемо, як він виросте.
Ну, зато диви, яка піздата миска. Я тобі що, бляха, цей бройлер, що буду сидіти на яйці і викукожувати його.
Короче, пройшло 72 години. Вот так він виглядає. Він весь мокрий, слизький. Я взагалі не знаю, як ним можна гратись, бо він вже один день просто полежав. І, кстати, він був більший.
Але із-за того, що він день полежав, він якось здувся, плюс все одно він якийсь мокрий, він повністю не висох, ця вода в ньому, він якийсь слизький, противний і на ощупь даже ні о чому. О, кіт даже встиг його трохи погризти. Ми в ділі. Більш цікава річ, ніж якийсь динозавр, який росте в воді, це цілий комплект магічних штучок. Да. Цю штуку знайшов я, і я думаю, що він буде більш ніж цікавий.
Це 26,99. Ну добре, не така велика ціна.
Саме важливе це, чи є тут інструкція. Коротше, інструкція це дуже цікаво, але тут немає ніякої ні картинки, нічого. Я взагалі не розумію, що тут, де тут взагалі хоч якась мова, яку я понімав би.
Є польська мова, і мені цього вистачить, надіюсь.
Ну, а я постараюсь розібратися вручну, як то скажуть. Наша нам інструкція? Нам інструкція не треба, ми і так все знаємо. Ага. Більше всього мене тут привлікає це волшебна паличка.
Ну, якщо так розібратись, то це обичні карти, я так поняв. Які навіть не хочуть розібратися.
Бля. Коротше, це реально прям дуже детский набор. Прям конкретно детский набор. Бо,
А що ж ти хотів, блядь, в детському ділі?
ну, типа, <laughs> не, ну есть же ж классные, типа, детские эксперименты там и всякие приколы.
Щоб це був який набор, блядь?
Ну тут, типа, два кольца, типа, а-ля вони отут з'єднані, і тут раз, і вони отдельно, але, ну, типа, видно, да?
І ще раз, екскременти?
<laughs> Що вони трошечки не монолітні.
Покажу тобі магію. Подуй. І вибери туза бубового. Кажи, я вибираю туз бубовий.
Я вибираю туз бобовий.
Диви. Туз бубовий, бачив?
Написано 7+.
Угу.
То есть дитина, ну, типу, батьки купили для дитини набор для волшебства, для всяких магічних штук. І, ну, повірте мені, ну, мені більше, ніж 7 років. Ну, типа, я должен зараз прочитати кучу цієї макулатури. Саме прикольне це оце. Типа, ух ти, я поділив вірьовочку надвоє. Ух ти, вона ціла, вона одна. Ух ти, їх тепер дві. Все.
Ще раз, блядь, не поняв, дай сюди.
На, подивись. Чу? То я, походу, тільки що або фокус придумав, або він так був задуманий.
Фокус придумав.
Ну, типа, бачиш? Зацеплене кільце зацеплене за цю пружинку.
Ну.
І воно, ну, ніяк не достанеться. Але якщо зробити отак от фокус-покус-фокус, фокус, покус, опа, я його розсоєдинив. Знаєш як?
Ні.
Дивись, бачиш? В зацепі. Бачиш? Ну, попробуй з другої сторони достати.
Ти, блядь, бо я вже його запутав.
<laughs> А оце я оставлю собі.
Дай сюди, я його хочу подивитися.
<laughs> Да, це вибрав Денис. Ну як, ми піддивились, там малий якийсь розбирав, <laughs> тупо цією ігрушкою розбивав все і ходив з нею, таскав. На самом деле сама тупа игрушка, ну типа.
Ніхуя, ніхуя не так.
Сама тупа, ну бо я не знаю, що з нею можна.
Ніхуя.
Но Денис від неї просто в захваті, я не знаю.
Ніхуя. Короче, подивіться просто на цього Жорика. Він же ж тобі атмосферу делає.
Суть игрушки, вона наповнена внутрі якимись пінопластовими цими шариками. І можна її так наминати. Візьми за руку. Тут кажуть, що її не можна порвати. Типу, її можна розтягувати максимально, як хочеш, тільки не пусти, блядь. Її можна розтягувати дуже сильно до таких нереально нелюдських розмірів.
Подожди, в нього пузо таке, як в тебе появилося.
Да, і сам прикол в тому, що її можна уничтожати.
Отак буде і чоче, де. І що? І правильно? <laughs> Це 3 плюс.
Щоб воно можна було. Поняв? Береш за руку отак от.
Так вот в чому прикол, це 3 плюс, дитина може все, що хочеш робити ним, хоч отако стояти і тако.
Ну, я бачу, ти дуже сильно в захваті від цієї игрушки просто.
Диви, який прикольний. Ця ігрушка заслуговує на плюс.
Следующий у нас це
Гелікоптер, гелікоптер!
радіоуправління, вроде все окей.
Стояв він саме дорожче з усіх 58,98.
58 злотих, ну в принципі, нормальна ціна, якщо він нормально, типа, літає, плюс-мінус хоча б. Якщо він літає вообще.
Бля, ну тут його стрьом запускати, тому що в тебе плафони дома дорогі. Якщо, а ти ж в польотах вообще. Есть інструкція, есть вертолёт, пульт і кабель USB для зарядки по ходу вертольота. Да. Розпаковка.
Добре, з того, що я бачу, то нам треба три батарейки ААА.
Нам треба три батарейки ААА, і ми їх, знаєте що, ми їх купили теж, бо ми розуміли, що може бути трагедія.
Да. В нашому деле батарейки це дуже нужна вещь. Ми його включили.
Може, він якось сконектитись має.
Підключили. А ну дай.
Що ти робиш?
Вообще пробую літати.
Ну, все, ми полетіли, піднімайся.
Так почекай, почекай, це не все так просто. Так, успокойся.
О, це як буде мультик Кінг-Конг. Давай. А, блядь, а, блядь! Ти дрифтуєш, блядь, на ньому? О, ніфіга себе.
А чого крутиться сам вертольот? Ігрушка цікава. Ну, доволі таки. Скільки вона ще раз коштувала?
Вертольот стояв, якщо чесно, саме дорожче з усіх, почти 60 злотих.
Ігрушка цікава. Ну, типа, вона літає, з нею можна взаємодіяти, але.
Ну, я б вам советував її, якщо що, на дворі пробувати, бо дома можна багато що побити.
Да.
Але цілком.
Але вона б'є даже, ну, не больно, ну в тому плані, ну що, вона важить скільки?
Коли ти дитина 4 роки, то тебе б'є дуже все больно, повір мені.
5 грам. Наступна іграшка, я навіть не знаю, що це. Це написано 4+, стоїла вона 3 злотих.
3 злотих.
Написано супер класна якась штука.
<laughs> Да, прям так і написано.
<laughs> Типа, ну а що це?
Супер-пупер екстра класна штука для Вадима. Угу.
Да, именно для мене.
Це попригунчик.
Це така дуже. Я бачив, як. Во, вона має, поняв?
Не купляйте своїм дітям цього говна.
Во, вона має, типу, убігати, поняв? Вона дуже, типу, така скользка. І ти можеш нею робити вид, що тут це щось живе. Поняв?
Скользко. Щось живе. Що, і скільки написано було? 4+? 4 роки дитина оцю херню як засуне собі в рота.
Так робив тільки ти.
Ти не розстраювався, я купив тобі кіндер-сюрприз.
Та я і не розстроєний.
Я купив тобі. Ти любиш яйця, ми вже по динозавру поняли.
Да, по динозавру вже поняв.
Руку забери, подожди, подожди.
Та дай сюди, це ж мої кіндери.
Щоб ти не розстраювався, я купив кіндер. Ну це не сюрприз, це аналог. І тут є іграшки до вибору. Я надіюсь, тобі попадеться фея, бо ти дуже любиш фей.
Я обожнюю фею. Ну це.
Да. У мене пірат. Ти фея?
Старий, в мене фея, блядь.
Що це таке?
Фея.
І третій у нас це Ромео.
Ну, а следующая игра у нас для ценителей. Це називається Retro Gamer.
А Геймбо.
Ой, він маленький, я думаю, він побільше буде.
Він прям супер маленький.
І тут теж надо батарейки, походу, ААА.
<clears throat> Написано, що тут 140 ігор.
240. Де 140?
240?
240 ігор.
240 ігор. Саме погане в цьому, що, скоріше всього, так і буде, що тут просто, ну, типу, вони всі будуть однотипні, аркадні старі ігри. От оці.
Ти що гониш? Якщо там є Маріо, то це буде уф, тема.
Ну, має бути по-любому Маріо, Сонік має бути Змійка і всякого такого рода. Астробой, оці всі. Ще мають бути карти. І шашки. Шахмати. Ну, прикольно.
О, тут 4 надо батарейки. Ну такий ти все знаючий.
Все вже підготовлено.
Так. Наклеечка. Знімай. Даю тобі шанс зняти наклеечку. Бо в мене просто ногтів нема. Уф!
Ні, подожди, подожди, де тут вкл?
Тема!
Ось до, старт, старт.
Ні, так ти його не включив.
Почекай. А де?
Уверху тут надо.
Оце?
Оба!
Та ти що?
Це тема.
Подожди, а звук?
Да, я зніму ребятам.
Fight Games хочу.
Добре, давай Fight Games. О, Супер Маріо бери. Є тут таке щось?
Їх тут мільйон.
Та вже загри. О, тема. Старт нажми. Де ти? Ти що, помер чи що?
Ні, я рибка, але. А, я маю їсти других рибок? Бля, мене з'їли. А, я рибка, яка має їсти рибок поменше, і потім, по ідеї, типа, аля виросте.
Я хочу, щоб в моєї дитини була ця хуйня.
Чи я просто маю просто хавати других рибок? Але я щось не росту. Я росту?
Не, не знаю.
А де рибки?
Закінчилось. Добре, давай назад, нахуй, що там ще є?
Добре, давай назад.
Виходь далі.
Давай.
Давай, еда.
Тачки.
Уф, тема.
Танчики, єба!
Давай.
А, що це? А, я. Що? О.
Начало игры тут.
Тут ще є цей. Суть якийсь.
Ну, конечно, всегда есть суть.
Коли ми почнемо? Де я взагалі? Хто я? Ким я їду? Що я роблю? Що происходить? Во. Я поїхав, да? Це я? Це я.
Да. Ти стріляти вмієш?
Да.
Ти стріляєш?
Надо щось цікаве, подожди, ну не може так бути.
Ми знімаємо вже 2 часа, яких півтора він грає в цього паді. Ми ще не встигли її показати, а він вже в нього грав.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Так що.
Уф. О, бля.
В общем, игрушка прикольна. Для дітей, в принципі, можна їх цим зайняти.
Та й вообще, в принципі, можна нормально позаліпати в нього, знаєш. Ну, типа, вряд ли ти будеш. Подожди, а оце що вниз гортається оце? Ні, це тільки.
Ні, тут тільки в тебе є. В тебе є.
Скільки категорій получиться? 7 категорій.
Та де ти що, считати не вмієш?
А оце що за риба?
Та це просто обложка.
А, то 6 категорій.
Шість категорій ігор. З чого, в принципі. Та є дуже багато різних. Ну, 240 ігор, я думаю, тут є. Ну, тут 79 в одній. Є тут 240 ігор. В принципі, можна зайняти себе або дитину, якщо немає інтернету, Wi-Fi і так далі. А якщо є інтернет, Wi-Fi, то лучше подивіться наш відеоролик, поставте лайка, напишіть коментар. Ми в ділі. Зараз задушиш мене.
Ну, согласен, согласен, игруха прикольна. Добре, давай, бо ти вже фіолетовий.
Коротше, якщо вам понравився відеоролик, оставте лайк, оставте коментар для мене, нього, серед коментуючих виберемо одну людину в качестві подяки. Розіграємо вам похожого типа, тільки акулу.
Да.
Він запечатаний, ми його тестувати не будемо.
Да, він повністю новий, так з упаковкою вам його і відправимо в любе місто, да, в любе місто.
Неважно, де ви живете.
Суть його та сама. Трохи він поменше, але не знаю, забавляйтесь.
Всім дякую, всім.
До побачення.
Ми в ділі.